Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Служба безпеки України проводить обшуки на території Почаївської Успенської лаври Української православної церкви Московського патріархату. Зазначимо, обшуки проходять за участі Національної поліції та за процесуального керівництва Тернопільської обласної прокуратури. Зокрема, у відомстві наголосили, що обшуки проходять у межах кримінальної справи про ймовірне розпалювання національної ворожнечі та ненависті керівництвом лаври. Все це почалось після того, як представники Почаївської лаври оприлюднили на сайті монастиря публікацію, в якій ображали національну честь та гідність іудейства. Також розпалювали релігійну ворожнечу до представників усіх церков, окрім У П Ц. І це ще не все. Вони також у цьому дописі, клірики У П Ц М П, поставили під сумнів існування України як суверенної держави, окремо від Росії. Саме після такої публікації С Б У сильніше взялось за цю справу. Зокрема, ініціювали експертизу. За її результатами було виявлено наявність у тексті інтернет-публікації висловлювань, які розпалюють міжнаціональну ворожнечу та ненависть. Наразі в лаврі все перевіряється, а також триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Усі дії відбуваються в межах чинного законодавства. Наголошуємо, що у своїй діяльності С Б У дотримується принципу неупередженості до діяльності будь-якої релігійної конфесії та поважає право кожного громадянина на свободу світогляду і віросповідання, як це визначено Конституцією України, говориться в повідомленні С Б У. Якби московський патріархат не кричав про несправедливість, постійні обшуки та притискання їх в Україні, за ними все одно прийде покарання. Тому за всі скандальні висловлювання та співпрацю з Кремлем їм доведеться заплатити сповна. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.